Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Ми втішаємося нашим Господом і на цьому місці ми бачимо і чуємо сьогодні, знаєте, ті слова подяки і хвали до нашого Бога, бо ми бачимо Його всю ту чудодійну силу, яку від самого початку створіння, яка і сьогодні діє, тому що Слово Господнє, воно сильне, живе і діяльне. І ми бачимо сьогодні ті плоди землі, які принесені перед нами. Ми бачимо, який дійсно щедрий урожай дає сьогодні земля. Скільки плодів, яке багатство, розмаїття. Це нас радує, тому що ми бачимо, що це є їжа для нас, щоденна їжа, без якої ми не зможемо прожити. Це дає нам, знаєте, таке підкріплення і впевненість в тому, що Господь дбає про людину. І ми бачимо так само на столі і хліб, і воду. Ми бачимо те, без чого людина, в принципі, не може жити. Я хочу сьогодні про це говорити, про те, без чого ми насправді, насправді не зможемо ані прожити, ані дня, ані хвилини, тому що є ще одне щось особливе у нас на столі, це є Слово Господнє, їжа духовна. Їжа духовна, без якої насправді ані подиху не може бути, ані радості не може бути, якщо в серці немає спілкування з Богом через Його Слово, через Його заклик, через Його голос. Я хочу, дорогі, щоб ми сьогодні звернулися до Слова Господнього і хочу вам розказати одну таку, знаєте, історію, яка відбулася, описана вона в книзі Царів. Нам зараз відкриють, хто має Біблію, відкрийте, книгу Царів, вісімнадцятий розділ, четвертий віршик. Ви знаєте, плоди – це добре. От е, грибочки є, різні фрукти, овочі, все воно добре. Але коли приходять якісь складні дні, якісь складні часи, то Господь дає навіть виживання або прожиття і повністю забезпечує навіть хлібом і водою. Я навіть скажу, що в цій книзі Царів описана ця подія, вісімнадцятий розділ. Відкриємо, може, з першого віршика до четвертого. Я рідко до цього, знаєте, звертався, на це звертав увагу, аж сьогодні ми так готувалися до зібрання, готувалися словом проповідувати, і дивлюся, так от хліб і вода. І є таке слово записане, читаємо вісімнадцятий розділ першого віршика, перша книга Царів, записано так: «І минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллі третього року, говорячи, іди покажися до Ахава, а я дам дощ на поверхню землі. І пішов Ілля показатися до Ахава. А в Асирії був сильний голод. І покликав Ахав Овдія, що був над домом, а Овдій був дуже богобійний. І сталося, коли Єзавель вигублювала Господніх пророків, то Овдій узяв сотню пророків і сховав їх по п'ятдесяти чоловіка в печері і годував їх хлібом та водою. Ви знаєте, дорогі, ми рідко звертаємо увагу на такі речі прості, які нам здається, вони вже й не важливі навіть. Просто хліб і вода.
Але коли був голод повсюди, і потрібно було зберегти Божих людей, Божих пророків, то саме хліб і вода стали їжею пророків, їжею людей. І ми знаємо сьогодні, скільки свідчень є, що коли в нас війна в країні почалася і неможливо було довести продукти десь, то те, що залишалося, залишалося горнятко води, кусочок якогось печива. І люди молилися. Я чув свідоцтво, коли казали, ми так молилися щоденно, щоб ця вода і це печиво не закінчилося. І коли до нас прийшло визволення, то ми бачили, це печиво дійсно не закінчилося, і вода не закінчилася. Ми всі в цьому підвалі, хто були, ми їли і пили. І нам нічого не бракувало, ми дякували за це Господу. Інколи є такі прості речі, на які ми не звертаємо уваги, а вони насправді такі важливі для нас. І люди, коли ті, які перебували в окупації, туди не можна було привезти якісь продукти, то коли приходило визволення, люди казали, ми тішилися від того, що нам привезли хліб. Вони цілували хліб, вони дякували, тому що казали, ми, ми мали щось таке підручне, що можна було з'їсти, а так хотілося з'їсти просто простого духмяного свіжого хліба. Ви знаєте, дорогі, наскільки ми маємо бути вдячні нашому Господу за те, що Він турбується про нас. Наскільки ми маємо бути вдячні за ту щедроту Божу, що вона проявляється до нас кожного дня. Ми маємо щедрий стіл кожний вдома. І за це ми маємо дякувати. Ми маємо цю турботу, вона до нас обновляється кожного ранку. Слава нашому Богу! Одним із таких, знаєте, моментів, які ми сьогодні бачимо, це є Біблія. Біблія. Це є Слово Боже. І ми знаємо, дорогі, хто читає Біблію, хто вже вкусив це життя, яке дає Слово Господнє записане, той сьогодні скаже, без Біблії я не можу прожити і дня. Без Біблії я не можу ходити. Без Біблії я не можу дихати. Вона мені так потрібна, тому що там є дихання мого Господа. Ви знаєте, і Слово Господнє нам весь час нагадує, що Біблія – це Слово живе, або ще Слово живого Бога, що все животворить, все оживляє. І ми читаємо в Біблії, що Словом Господнім віки створені. По Слову Господньому, в першій книзі Мойсея, в книзі Буття, перший розділ, от перший розділ, одинадцятий, дванадцятий віршик, написано так. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. Ви знаєте, Слово Господнім сталося так, що виросла трава, виросли кущі і дерева, і ми сьогодні маємо на споживання ці плоди. І це все створив Господь Словом Своїм. І ще є написано вже після потопу, коли все було знищено, коли земля була проклята через той гріх, який вчинився на всій землі, коли всі згрішили, коли всі відмовилися від Бога, відпали, і Господь все знищив водою, але зберіг Ноя і його сім'ю. І вода сходить, Ной приніс жертву Господу, милостивилось Боже лице, і Господь каже такі слова цієї ж книги Буття, восьмий розділ, двадцять другий вірш, каже такі слова: «Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день, і ніч не припиняться». І знаєте, це слово Господнє справджується і сьогодні. Ми маємо зміну пір року, ми маємо явлення того, що земля і досі приносить плід, і досі люди сіють зерно і пожинають те, що виросло із нього, чи це гречка, чи пшениця, чи ячмінь, що б це не було. Все воно вирощується і все воно придатне для того, щоб людина могла прожити на цій землі. Але одного разу, ви знаєте, хочу вам розказати одне таке свідчення, яке записане в книзі Євангелія, Євангелії від Луки, четвертий розділ, четвертий віршик, коли Ісус Христос після хрещення на Йордані був поведений в пустиню, до нього приступив лукавий. В книзі Євангелія, четвертий розділ, четвертий віршик, приступив до нього лукавий, і він запитав йому і каже, що ти син Божий? Скажи цьому каменю, щоб хлібом став. Тому що сорок днів Ісус Христос постився, молився, і зголоднів прийшов лукавий і каже, скажи так, нехай хліби стануть, наситься, ну будь, вже не будь голодний. А він йому каже такі слова. Ісус відповів йому, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. Є щось важливіше, дорогі браті і сестри, ніж просто хліб, ніж просто картопля, чи буряк, чи пшениця. Є набагато важливіше, про що Ісус Христос нам оцими словами каже. Не хлібом одним. Сьогодні так багато людей звертають свою увагу, щоб здобути цього хліба земного такого, знаєте, плодів, щоб принести додому, покласти в холодильник, щоб мати що їсти. А Ісус Христос каже, не хлібом одним буде жити людина, але кожним Словом Божим. І ще більше нам євангелист Матвій описує цю, оцю таку особливість турботи Божої про нас, як Ісус Христос відповів цьому спокуснику лукавому. Він каже, так само Матвія четвертий розділ, четвертий віршик. Він каже, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Не просто записане, але кожне слово, яке приходить в твої, твої вуха, в твого середнього духовного чоловіка, коли ти в молитві пробуваєш, коли ти просиш Бога, коли ти з Богом спілкуєшся, і кожна відповідь Господня стає духовною твоєю їжею, щоб ти мав відповіді, щоб ти мав розуміння, як тобі діяти, як тобі ходити, як тобі поступити в тій чи іншій ситуації. Це є Слово Господнє. І оце Слово, це є істина Духовна пожива для християн. І от той, хто не слідкує за Словом Божим і відкидає його, він залишається без духовного і наповняється тільки земним. А ми знаємо, земне життя, воно короткочасне. Ми сьогодні чули, воно короткочасне. Рідко хто доживає там до сто п'ятдесят років. Може, хто і десь в якійсь країні до сто двадцять доживе. Але всьому приходить кінець. Але є духовна пожива, дорогі. А духовна пожива дає нам можливість жити вічно. Галілуя. Жити вічно. Жити вічно в оселях Отця. Тому що Слово, яке походить від Бога, воно відроджує духовне життя. Відроджує духовне життя, народжує духовну людину, яка з'єднується з Господом Ісусом Христом через Його жертву. Слава нашому Богу! І Господнє Слово говорить в притчах, відкриємо притчі Соломона, тринадцятий розділ, тринадцятий віршик, таке слово записане. Хто погорджує Словом Господнім, той шкодить собі. Хто ж страх має до заповіді, тому надолужиться. Хто погорджує Словом? Це той, хто каже, що Слово Боже, воно не важливе. Слово Боже можна читати, але я десь на старості прочитаю, десь буду мати час, десь пізніше я візьму Біблію, прочитаю, і цього буде достатньо. Але Слово Господнє, дорогі, це є їжа наша щоденна. Це є їжа кожного дня. Духовна їжа, яка так потрібна нам, щоб прожити святе, чисте і праведне життя. І Слово тут каже нам, мудрий цар Соломон каже, хто погорджує Словом Господнім, той шкодить собі. Уявіть собі, сьогодні кожен з нас зрозумів і дав собі відповідь. Якщо я не читаю Божого Слова, якщо я не звертаюсь до Біблії із запитаннями, знаєте, що мені робити, як поступити, як діяти, як відповідати, то це є шкода, яку ми приносимо самі собі. Так каже Слово Господнє. Але каже той, хто має страх до заповіді, той, хто пильнує за Словом, той, хто розуміє, що без Слова ані кроку, той, написано, отримає від Господа, бо написано, йому надолужиться. Він отримає все, що йому так бракувало. Він отримає мудрість, яка так потрібна сьогодні, особливо в наш час. Коли кругом якісь переслідування, коли якісь хвороби, коли є якісь вбивства, коли є якісь такі, знаєте, страхи, сумніви, тобі потрібна відповідь. А як жити? А як знайти радість? Ми сьогодні чули в першій проповіді, завжди радійте. Як радіти, коли навколо війна, коли якісь страхіття відбуваються, коли ми чуємо якісь катаклізми? А радіти треба нашим Господом, дорогі браті і сестри. Тим, що Він нас спас, тим, що Він сьогодні спасає багато і багато ще людей у всьому світу, не тільки в Україні. Я вам скажу, що багато людей, які дивляться на Україну, що тут відбувається, вони почали дякувати Богу, що в них такого нема. Є інші люди, які дивляться, що в когось десь біда в домі, вони дякують Богу, що Бог зберіг їхній дім. Коли десь чують про якісь хвороби, вони дякують Богу, що ця хвороба до них не наблизилася, дорогі браті і сестри.
Все, що відбувається в цьому світі, все наближає нас до Господа, слава Богу. Це Божа милість. Божа милість і ласка, щоб навернути людей, навернути людей до Творця, навернути людей до Бога Всемогутнього, який дійсно може зберегти, який дійсно може провести, дійсно може дати світло там, де, здається, світла вже немає. То Господь може засвітити те світло. Але Він чекає сьогодні людину, яка починає і хоче шукати Бога. А найперше, щоб знайти Бога, треба знайти Його Слово. І ви знаєте, ця Біблія, книга, вона є, напевно, в кожного нас в домі, а можливо навіть декілька різних екземплярів. І Новий Завіт, і Старий Завіт, і Псалми. Але доти, доки ця книга буде зачинена і буде лежати на поличці, чи буде десь в якійсь шухляді, вона не принесе користі нікому, дорогі браті і сестри, дорогі, хто сьогодні прийшов на це місце. Вона не принесе користі, доки це слово не буде засіяне всередину в наше серце. Тому що зерно, яке ви всі прекрасно знаєте, зерно, яке залишається в мішку в коморі, воно ніколи не проросте і не принесе плода, поки не буде посіяне в землю. Алілуя. І так Господь нам каже цю притчу про сіяча. Сіяч вийшов сіяти зерно, і воно повинно вирости, воно повинно принести плоди. Так само і Господь сьогодні на кожному кроці сіє своє слово, сіє зерно правди, щоб кожне серце прийняло і відкликалось на те зерно і дало йому місце, щоб воно проросло і принесло плоди для слави Божої. Хвала нашому Господу. Ви знаєте, є одна така тільки річ, дуже важлива, хочу ще наостанок сказати. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, шістнадцятого віршика, Ісус Христос розказує притчу. Притчу, в якій один чоловік, чоловік спорядив вечерю, приготував хорошу вечерю і запросив туди тих людей, яких він дійсно вважав, що вони повинні бути на його вечері. Вони повинні разом з ним розділити цю вечерю, розділити з ним радість від того, що в нього така хороша гостина. В іншому місці написано, що він весілля, весілля справляв для сина свого. І запросив він і сказав слугам: підіть, підіть, слуги, покличте тих запрошених, щоб разом зі мною возрадувались, разом зі мною розділили. І вісімнадцятий віршик каже, і зараз всі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, маю потребу піти і оглянути його. Прошу, вибач мені. А другий сказав, купив собі п'ять волів, іду спробувати їх, прошу, вибач мене. Ви знаєте, дорогі браті і сестри, скільки читаю цю притчу, скільки роздумую, Як важливо розпізнати благословіння Боже і заклик самого Господа. Благословіння Боже – це добре, це прекрасно, коли в тебе все є в домі. Ти маєш одяг, ти маєш їжу, ти маєш автомобіль, ти маєш роботу, ти маєш все, маєш господарку вдома, все добре. Але коли приходить заклик Господній, коли приходить Слово Боже в твоє серце, прийди, сину, дочко, Іване, Петре, Юля, прийди сьогодні, помолися, хочу мати з тобою єднання. Як важливо розпізнати голос Божий і відділити благословіння від того благословляючого, що все це дає. Прийди і сказати: так, Господи, дійсно чую, ти хочеш мати з тобою зі мною єднання. Дійсно, ти хочеш, щоб я прийшов перед твоє лице. Все покинути, воно не пропаде. Господь потурбується, не пропаде земля, не пропадуть воли, нікуди не зникне, воно вже твоє. Так написано, а прийди сьогодні до того, хто кличе тебе. І скажи: так, Господи, ось ти промовляєш моє серце. Я прийшов, я буду слухати, я буду з тобою пробувати, я хочу розділити з тобою твою радість. Так сьогодні Господь звертається до багатьох людей, закликає, щоб кожне серце відділилося від земної суєти, від всякої марноти, щоб приліпилося до Бога живого, щоб кожна людина взяла Біблію, живе Боже Слово і сказала: ось це істинна пожива моя, яка дає мені життя, щоденне життя. Ось звідси я буду черпати енергію, ось звідси я буду черпати силу, щоб прожити всякий день для слави Божої. Ми дякуємо, дорогі браті і сестри, сьогодні на цьому місці, що Господь і Бог є живий, і Він є близько з нами і в нас. Ми сьогодні слухали, браття, нам нагадували, є Отець, який послав свого Сина, Господа Ісуса Христа, що Він прийшов і помер за нас, за нас помер, за нас взяв наші провини на себе, щоб нам дарувати спасіння. І послав нам Святого Духа, щоб цей Дух нагадував нам, весь час нагадував про те, що наше життя має бути святе, наше життя має бути чисте, наше життя має бути праведне, щоб ходити з нашим Богом. Можливо, є якісь, знаєте, скорботи в серці, можливо, є якісь речі, які віддаляють, то Господь Ісус закликає сьогодні позбавитись цього. Позбавитись через Божу любов, яка до нас вилилася в наші серця, Святим Духом, щоб ми завжди були вдячні Йому, щоб ми розпізнавали цю велику милість, яка нам явлена нашим Господом. Слава нашому Богу. І приходить зараз час знову дякувати Богу. Я хочу, щоб ми зараз стали, зараз браття прийдуть, ми будемо дякувати Богу за хліб, за воду, за Слово Боже. Те, без чого ми не можемо прожити. І це все для нас милість нашого Господа. Хай буде ім'я Його благословенне і прославлене. Амінь. Давайте встанемо.